Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні гостя нашої програми – художниця та поетеса Тетяна Рибар. Будемо спілкуватися про літературу та натхнення. Добрий день, вітаю вас.
Доброго дня.
Перш за все, розкажіть, будь ласка, можливо, про свій а, такий перший твір, як поетичний, так і художній, коли ви зрозуміли, що це сам, було саме те, що ви хотіли створити. Саме такий от справжній витвір, на вашу думку, якщо можете трішки нам розповісти.
Ну, напевно, кожна творча людина вам скаже, що ще той найкращий десь попереду твір. Я би так відповіла на це запитання.
А от, ну, от, можливо, було у вас таке, коли от ви, ви взагалі, от це, творчість це завжди була якби справа вашого життя. Ви завжди хотіли саме цим займатися, чи, можливо, трішки змінювали свою діяльність протягом свого життєвого шляху?
Насправді так, це було зі шкільних років, десь починалося, але вже так конкретніше. Так, я займаюся творчістю, а це добрих двадцять п'ять років.
Угу.
Це, вважайте, чверть століття, це багато, не мало, не багато, але це все-таки якась така, якийсь такий період, якому я присвятила своє життя, без чого я не уявляю його. І е, так як творчість зараз є таким двигуном е, моє, мого життя, мого розуміння життя, моїх пошуків, то я дуже зосереджена на творчості.
А от як ви знаходите саме натхнення? Тобто воно, можливо, безпосередньо у людях чи в якихось природі, що вас надихає саме на творчість?
Та взагалі життя надихає. Життя нам на кожному кроці показує, голосить, кричить, благає звернути увагу, звернути увагу на навколишній світ, на навколишнє середовище, на все те, що людину оточує. Це барви, це краєвиди, це історії країни, власна історія, це усе, що, що навколо людини, людини, котра творить, котра хоче бачити, котра бачить світ очима такими творчими, напевно.
А от ви і малюєте, і пишете. Яка діяльність все-таки вам більше імпонує, чи можете відповісти?
Ну, мені важко сказати, що переважає в моїй творчості, тому що, напевно, п'ятдесят на п'ятдесят я однаково люблю і літературу, і живопис. Але, ну, маю зазначити, що тут важливо, напевно, час або якийсь такий емоційний стан, або якісь умови життєві, або ще щось інше, що впливає на те, хочу я сісти і взяти ручку до рук і почати писати, почати бавитись зі словом, почати працювати зі словом, чи я хочу взяти до рук пензля, чи олівець і зробити якісь нариси, замальовки, щось навколо себе зафіксувати.
Угу. Угу.
Яким способом, це вже залежить, напевно, і від настрою так само.
Угу. Чи є у вас якийсь, можливо, ритуал, який передує початку вашої творчої роботи?
Я би не сказала, що в мене є ритуал якийсь, просто є бажання, або його немає. Але частіше воно є.
Угу.
На щастя.
А чи бувало таке, що от ви втілювали, можливо, ні, не так. Як у вас частіше буває, ви свою творчу ідею втілюєте одразу чи поступово?
А буває, це у розвитку відбувається. Починається з слова, з речення, якщо це е, поезія, наприклад, з якоїсь фрази.
Угу.
А буває, я думаю, кілька днів, можливо, більше, над чим би я хотіла попрацювати, і коли такий, так клацне, що о, воно, тоді я теж беруся швиденько і роблю якісь нариси, роблю якісь спроби втілити ту ідею.
Угу.
Літературу якусь переглядаю, переглядаю, можливо, навіть творчих якихось особистостей, які можуть мене надихнути на цей шлях, або дати якусь підказку, куди, як рухатися. Буває і таке, звичайно.
А чи були у вас якісь незавершені роботи і, можливо, що на це повпливало?
Звичайно, незавершених, і, напевно, не в мене одної, в майстерні їх багато. Час від часу я повертаюся до них або дозакінчую, або доопрацьовую, або навпаки нівелюю це все, починаю з нуля, ну, по-різному буває. Не завжди задум вдалий може бути, і це було б дивно, якби я сказала, що так, частіше митець з собою незадоволений, і це нормально.
Сьогодні у нас тут представлено декілька ваших робіт. Трішки нам, будь ласка, про них розкажіть, що це, можливо, є якісь ваші улюблені.
Це мої збірочки, які впродовж двадцяти років, двадцяти п'яти років я видала. Їх з десяток, тут декілька. Зараз на даному етапі, ну, остання, остання збірка поезії – це «Башта солоної риби». Я її презентувала в Мукачеві. І ця збірочка, до речі, проілюстрована моєю картиною, моєю роботою. І таких є кілька книг, на котрих є мої ілюстрації власні. От, ну і ця збірка крайня, скажімо так, дві тисячі двадцять першого року видана у Гражді, в Ужгороді. Це поезії, тут є верлібри, тут є римована поезія. Ну і з двадцять першого року, напевно, можу сказати, що готується, готується до видання збірка теж поезій, бо була і проза, мала проза в мене, це оповідання, така у кожного своє небо. Але е, я не поспішаю. Мені на цей раз чомусь не хочеться поспішати, а тим більше м, хочеться пережити, прожити, а, зрозуміти цей етап життя такий складний в Україні, який переживає український народ. Це війна, це ті страхіття, і які, ну, про них просто писати взагалі важко. Взагалі про війну важко писати. Це якась особлива тема, і ну, у нас навіть зараз це не тема, це наша дійсність, наше життя. І здавалося б, ну що бери, пиши, ну, ну надзвичайно важко. Ти відповідаєш за кожне слово, ти не можеш писати того, чого ти не бачила. А, я взагалі вважаю, що про війну повинні писати люди, які а, побачили її справжню, справжнє обличчя, пережили.
На власні очі.
Оце буде правдиво, оце буде правильно, оце буде справедливо. Але тим не менше думки крутяться, переживання, це постійні новини, це постійні важкі такі ситуації, які, ну, не, не обійдеш, які не можна не помічати, які не можна не переживати.
Якось так. І тому ця нова збірка, яка, яку я укладаю зараз, є у ній частково вірші про війну і є ну, іншу різну тематику так само.
Мгм. Можливо, є у вас якийсь улюблений стиль написання або те, що найбільше любите зображати? Чи це там природні якісь об'єкти, чи місцеві, місто, безпосередньо, архітектурні пам'ятки?
А якщо переходимо до живопису, то мені дуже подобаються пленерні роботи, пленерна діяльність – це надзвичайно живо і яскраво, це завжди дуже творчо і, напевно, напевно, все-таки пейзажі, напевно, все-таки міські пейзажі теж вони мають місце бути і в моїй творчості, тому мені приємно перебувати на природі, на лоні природи, на, на спілкуватися з самою, з самим світом навколишнім, який оточує. Але мені подобається працювати і в умовах майстерні. А, а з іншого боку, я завжди кажу, що майстерня там, де ти, де художник зупинився і вирішив працювати. Це може бути в центрі міста, це може бути десь в горах, це може бути біля ріки, це може бути у дворі чи в, в чотирьох стінах.
А от наскільки є важливою, важливими саме пленери для художника, можливо, які вони можливості відкривають, які навички дозволяють здобути, наскільки важлива саме комунікація, можливо, з колегами, з творчими людьми?
Це обов'язково повинно бути, це практикується між художниками. Ми такі плануємо дуже часто наші виходи на пленери, це і наша райдуга, Мукачівське об'єднання. Ми разом багато їздили, ще плануємо їздити, потім у нас виставки, потім якісь зустрічі, це обговорення, це настрій такий специфічний, робочий. А коли десь є якісь поради один від одного, є якісь, можливо, зауваження бувають, і по-різному це проходить, але процес надзвичайно цікавий, процес такий живий.
Захоплюючі.
Живий, так.
А чи бувало у вас таке, так як ви займаєтесь і художньою діяльністю, пишете поезію, коли вірш, до прикладу, перетворювався на картину або навпаки, коли ви щось, про щось написали, а потім захотіли це зобразити?
Ну, буває, буває. До речі, був у мене такий задум зробити таку окрему виставку, але це треба, а цю ідею треба ще до кінця втілити, обдумати. І це, це можливо. Це гарно було би, дуже було би гарно, на мій погляд, так.
А якщо говорити про вашу художню діяльність, то, якщо я не помиляюся, у вас, ви презентували, у вас була виставка графіки, саме такої сучасної новітньої графіки. Як ви почали займатися саме цією діяльністю, чому вона вас зацікавила?
Ага, так. Це, це, це цифрове мистецтво.
Так.
Так, я зацікавилася. Спочатку в телефоні сиділа, щось малювала, скидувала друзям, <laughs> сміялася, навіть були меми якісь ем, до кожної картини і, чи до образу.
Угу.
А, і потім це переросло в ідею зробити, така в мене героїня з'явилася Голда, яка а, мала своє життя, яка жила цим життям цікавим, друзі, якісь відносини, якісь такі контакти з, з світом, з, з різними друзями. Ну, потім.
Угу. Зрозуміло.
А, тобто це така робота, яка мене захопила, і мені підказали мої колеги, що обов'язково треба показати на виставці. Я оформила ці роботи і частину, бо їх було дуже багато, їх було понад п'ятдесят. Я показала десь близько тридцяти робіт, я їх показала на виставці, яка відбувалася минулого року у будинку Мігая Мункачі.
Угу.
Це галерея чудова, в якій я представила роботи з живописі. Це був, були акварельні роботи, а також цифрове мистецтво, цифровий живопис.
І от е, які у вас, у вас залишилися враження все-таки від цього цифрового мистецтва? Чи імпонує воно вам, чи все-таки вам пензель, можливо, ближче?
Ні, ближче пензель. Це для мене, це для мене щось неймовірно близьке, і це те, що я хочу, чим я хочу займатися, що я хочу розвивати, що я хочу досягнути. Я знаю точно, <laughs> що я хочу досягнути. І мені надзвичайно імпонує саме ця техніка, техніка пензлем, олія, Акрил менше люблю, менше його використовую. Ну, і акварель рідше, але е, олія – це така основа, на якій базується вся моя зараз творчість.
Отже, у нас у Мукачеві є доволі така велика спілка творчих людей, яку, в якій ви теж безпосередньо багато участі берете. У вас є літературно-мистецький музей, де ви організовуєте багато заходів і запрошуєте молодь. І от, можливо, за вашими спостереженнями, чи є в нас а, якісь такі, якщо можна сказати, підростаючі таланти?
Звісно, і мені, до речі, дуже цікаво це робити. Я люблю знаходити молодих талановитих людей і показувати їх. Дуже для багатьох це була, це було вперше, вперше на сцені, вперше на майданчику, де треба було про себе розказати, показати свої досягнення. І після цього я помітила, що пройшло небагато часу, люди вже продовжили цю творчість, виставки відбулись вже в інших місцях, і це мене надзвичайно радує.
Угу.
Мені навіть більше подобається відкривати такі родзинки, відкривати таких молодих людей, котрі е, повірять в себе і продовжать насправді творчість свою.
От як ви відчуваєте роль поета та художника саме під час війни? Як вважаєте, наскільки мистецтво є цією такою рушійною силою, за допомогою якого можна метафорично зобразити все те, що ми наразі переживаємо?
Ну, це велика відповідальність, це потрібно так само, як потрібна журналістика, так само, як потрібно кіно, як театр, так само література має свої завдання, скажімо, і має свою роль, і це надзвичайно важливо, важливо. Можливо, у часі колись навіть є така думка, буде простіше і легше, відступаючи від подій цих страшних, більш передати можна буде правдивіше і більш, можливо, не так гарячкувато, можливо, не так, але продумано, по-філософськи, концентровано. І це робота майбутнього, це ще все попереду. Напевно, найкраще, що напишеться, це буде трошки пізніше, можливо, і таке, а взагалі в цілому в літературі. Тому поезія і поетичне слово Це завжди дуже відповідально і важливо, тому що саме естетика слова, саме правдивість слова повинна бути на своєму місці, повинна робити свою справу. Ото було перше слово, правда, і воно завжди повинно мати своє місце і мати свою вагу. Ці вірші з ненадрукованого поки що. Цими пагорбами, цими вибоїнами душ ходить розгублений Бог і дивиться, як дають собі раду ті, хто вірить. В цих кратерах від снарядів і бомб лягаються вітри і завмирають, приміряючи на себе стихлі болі. Суще на кожному кроці, в кожній цеглині, під кожним каменем. Утім, саду більше немає криниці. За тою криницею більше немає школи. За тою школою більше немає міста. Але є люди, мільйони вільних людей. Дай Боже перейти межу покути, щоб залишитись собою. Дай Боже це полатане сукно, що густо помережене надіями, страхами, смертями, випрати і розстелити для бенкету у день неминучої перемоги над ворогом. І ще один вірш, який увійде до збірки нової, це про наше Мукачево. А це якраз той шлях, який я долаю кожного дня на роботу з роботи. Від Соборної до замку кілометра півтори. Перелічуєш будинки, перелічуєш двори. Розливає небо вохру, вже замішує краплак. Місяць зиркає з-під хмари, як блукаючий чумак. Липа, клен канадський, липа, бар, кав'ярня, сквер. З жовтим кошиком на плечах пролетів кур'єр. Мчать бруківкою маршрутки, втомлені, сумні. На дахах зелених возять зранку білий сніг. Талі води повні вохри світять зусібіч. До весни одна зупинка і коротша ніч. Розділили навпіло небо світло і пітьма. Світять вогники у вікнах там, де нас нема.
Дякуємо вам за цю цікаву розмову, дякуємо, що ви завітали до нашої студії.
Дякую вам.
На цьому у мене все. Залишайтеся з телеканалом М-студіо. На все добре.